Часто наші клієнти запитують, чи можна, оформлюючи кредитний договір, уникнути чималої кількості ксерокопій та сканкопій документів, які вимагають скрізь та всюди. Ломбард Скарбниця пропонує унікальну послугу обслуговування без постійного пред'явлення оригіналів документів, що посвідчують особу. Для активації цього сервісу необхідно зайти в особистий кабінет з комп'ютера або смартфона та перейти у розділ «Завантажити документи». Зробіть фотографії або скан копію у форматі зображень першої та другої сторінок паспорта, реєстрації та податкового номера. Додайте у відповідне поле, і зміни відобразяться у вашому особистому кабінеті. Після завантаження документів необхідно пред'явити оригінали у зручному для вас відділенні скарбниці і більше не мати клопоту з тим, щоб носити їх з собою, адже вони вже завантажені та підтверджені у вашому особистому кабінеті. Користуйтесь послугами ломбарду «Скарбниця» та насолоджуйтесь сучасним цифровим сервісом, адже за інноваціями майбутнє.